Ця новина, вона не сама новина, не дивуйтесь. Чому курс євро-гривня, ну, так зріс? Україна тут, ну, ніякого відношення немає. В упор. Я вам колись розповідав. І ще раз нагадаю, добре? Давай. Тільки не ображайтесь. Ну, може хтось уже знає, хто не знає. Ну. Значить, дивіться, як у нас рахується курс євро-гривня. Спочатку береться курс долар-гривня. Ну, у нас основний це долар. Долар-гривня формує ринок. Ну, самі знаєте, є міжбанк, інтервенція Національного банку. І на сьогоднішній момент курс долар-гривня, ну, дота. 41 з копійками. Туди-сюди двигається ці. Ну, ви ж розумієте, що 20 копійок до 41 гривні, це якщо пересчитати відсотки, то говорить, пограти, на чому ти будеш грати? Але це долар-гривня. А євро-гривня в нас рахується наступним чином. Береться курс євро-долар і перемножається. Долар-гривня. Називається крос-курс. Таким образом у нас з'являється курс євро-гривня. А так як на сьогоднішній момент курс євро-долар 1,17, я от говорю зараз, а можливо буде вже 18. Ну і же зараз міняється. Я вам розповідаю, вже да. І автоматично, от чому у нас, говорю, це євро-гривня зростає? Як тільки курс євро-долар міняється, автоматично і євро-гривня. Тобто на сьогоднішній момент що ми спостерігаємо? Девальвацію долара по відношенню до євро. Я багато разів говорив, чому, да ви самі здогадуєтесь. Трамп тариф, Трамп тариф, Трамп тариф. Дивіться, якщо дійсно вони там ідуть перемовини, ось Трамп уже десятку разів говорив, що все уклали, ну і то, трепло ще те. Якщо дійсно вони десь щось врегулюють, там є такі моменти, то буде все навпаки. Тобто курс буде рухатись 1 долар 1 гривня. Ой, <laughs> 1 долар, 1 євро. Хоча 1 долар 1 гривня це цікаво. 1 євро 1 долар. Таке буде. Але зараз навпаки, зараз долар девальвує, знецінюється. Але зараз. Тому євро-гривня дійсно. Ну, от дійсно, я, пам'ятаєте, колись вам багато разів говорив, відео робив, що портфель повинен бути збалансований. Що це значить? Це значить долар, євро, долар, євро, долар, євро. Нельзя тільки долар або тільки євро.
Тому що, ще раз говорю, що на сьогоднішній момент от євро виграє. Навіть якщо у вас депозит в євро, ви на цьому виграли. Тому що курс піднявся, да, там відсотки чуть-чуть, хопа. От якщо у вас ОВДП в євро, ви виграли. В доларах не так. Але це зараз. Що буде потім, ніхто не знає. Тому що, ще раз говорю, ми не можемо впливати на курс євро-долар. Він то туди пішов, то сюди. Там стільки факторів, стільки зайв. Зараз, да, зараз дійсно долар знецінюється. Але говорю, зараз. А що буде через півроку, через місяць? Може багато помінятися. Тому на сьогоднішній момент краще продавати євро. Ну, більш вигідніше. Можете почекати, поки ще буде більше. А скуповувати? Ну, думайте, думайте. <laughs> Просто зараз долар більш виграшна ситуація. І ще раз звертаю вашу увагу, що в нас основний все-таки долар-гривня. Тому що більше всього в Україні, відповідно, долар-гривня. Це майте на увазі. Зрозуміло? Молодці. Так що перша новина закінчилась. О, куди там мене комп'ютер убіг? Наступна новина. Європейський Союз та Україна досягли принципової домовленості щодо оновленої угоди про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі. Ух, звучить то яка? Значить, коротенько, не буду вас дуже грузити, коротенько поясню. Дивіться, у нас є угода про асоціацію, вона є. Про її всі забули, але вона існує. Згідно цієї угоди, ми уклали оцю якраз угоду про зону вільної торгівлі.